Якщо вам не важко, послухайте мене. Я спав всього 2 години і перед тим теж мало спав, у мене гайморит, я на антибіотиках. Можна я зараз там піду при узгодженій комісії? Я дуже хочу все-таки сказати, щоб запам'ятається, знаєте, як Штірліц сказав, запам'ятається останнє. Щоб не запам'яталось то, що воно буде узгоджено, на узгодженій комісії і так далі. Я хочу, щоб ви запам'ятали, як пан проєктувальник Олег Іванович відповідав на ваші аргументовані пропозиції і зауваження. Запам'ятали. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що він не надав жодних, жодних обґрунтувань тому, чому він вибрав саме таку щільність населення, чому він вибрав таку поверховість, хоча ДБН прямо каже, що прийнято забудова до 4 поверхів, а він вибрав поверховість 12-16 поверхів реально. І так далі, і тому подібне. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що це, от, ну, на мій погляд, як архітектора, я не з часами від держадміністрації і не проєктую генплани. Я просто нормальна людина собі, яка проєктує будинки і так далі. Тому я просто займався різними там розв'язками в місті Києві, там, транспортом на прохання целовальника головного архітектора Києва. І я знаю, яким чином от такі люди це аргументують. Аргумент у них один. Мені от, я вам зараз прямо скажу, як мені казав попередник Олега Івановича, такий є Воробйов, з яким я спілкувався щодо Шулявської розв'язки. Він мені казав: не лезьте в кормушку. Це він мені казав. Да. Я йому сказав, що я не свинья, я в кормушку лезть не привык. Значить, щоб не було якихось спекуляцій, я вже чув таке, от людина в картатій сорочці, зараз не можу знайти в синій, ми з комісією ходили, розповідали про генплан, якщо пам'ятаєте, з Андрієм там, і з Іванічевим і так далі. Значить, мені сказали прямо, що от ви під вибори тут підняли, чого ж ви до цього мовчали? Я офіційно заявляю, що я ні на які вибори в цей раз, принаймні, не піду. Бо в мене є зобов'язання по роботі на 2 роки приблизно, в тому числі в іншій країні, де менше Олега Івановича, а більше архітекторів. І так далі, і тому подібне. У мене є... А саме головне, що я хотів до вас донести, вибачте, можна, Володимир Григорович, можна дозволити на відвлечену тему трошки? Значить, зрозумійте, що навіть ці вибори, які пройдуть, вони нічого вам не гарантують, як громаді, поки ви не зрозумієте, що зміна одного обличчя, ну, в даному випадку, наприклад, голови сільради чи там якогось окремого депутата, вона нічого не дає. Я знаю тільки один випадок, коли таке вдалося, це було в Грузії. Ну це просто, знаєте, повезло людям. Просто повезло, що він вийшов Міша Саакашвілі. Але він зараз від нас далеко, і він навряд чи буде балотуватись на голову сільради. От. Значить, щоб ви розуміли, що те, що ви зараз робите, це дуже добре, це ваша відповідальність. Ви повинні Цікавитися у ваших депутатів кожною сесією, на якій невідомо кому роздаються ділянки, чи даряться, чи під забудову щось. Кожним оцим генпланом. Оце ми зараз поговорили, і Володимир Григорович нам, в принципі, підтримує, що має бути обмежена поверховість. Правильно, Володимир Григорович?
Однозначно.
Да, однозначно. Бо він теж розуміє, що це буде колапс, транспортний і так далі. Так просто я хочу, щоб це не забулося, а щоб ви на сесію, коли вимагали провести, і от як запропонував Володимир Григорович, прилюдно, щоб всі бачили цей генплан, могли там порівняти на ньому все і так далі, і тому подібне. Значить, зрозумійте, що це не особисто пан Сизон бере кульки з побутовими відходами і викидає в цю річку. Навряд чи він це робить, правда? І не пан Порошенко зливає вигрібні ями на вулиці і в озера. І не пан Путін там з панною Меркель, і хтось іще у мене на набережній ширяються і кидають пляшки під ноги. Контроль громади повинен бути на всіх рівнях, а так, що чуть зачепили чиюсь копанку, і от ми прийшли протестувати. Або мене от зачепило. Ну, тут все-таки реально глобальне є питання. До генплану саме не може бути багатоповерхової забудови в селі. Пан проєктувальник міг би, скориставшись мережею інтернет, знаєте, є така штука, набрати в пошуку. Не вмієте, дуже шкода. А ви сходіть на курси користувача ПК, знаєте, такі.
Ну давайте не ображати.
От. Я не ображаю. Скористуватися і набрати село в Австрії, село в Німеччині, село в Сполучених Штатах, село в Австралії, село в будь-якій країні, крім, я не знаю, якихось Сірій, там, Бангладешів і так далі. І в жодному тому селі, бо я там був, не побачите багатоповерхової забудови. Це не село буде, а місто без інфраструктури.
Так вертайтеся додому і робіть так, як ви кажете, а не робіть на чужому.
А ви мені не вказуєте, куди вертатись.
Що не вказує?
Куди вертатись?
Додому. Ви
У мене дім на вулиці Набережній, 12, всі можуть підійти подивитися.
самі сказали, що ви працюєте на якогось дядю за бугром.
Я працюю на дядю в Україні. І не на одного, а на кількох дядь. Тому що мені, вибачте, сільські громади не довіряють розробляти генплани за скажені гроші. Якби я мав таку змогу, може, я цим би і зайнявся. От.
Ви за такі гроші не побудуєте.
Я знаю, як рахуються ці гроші, вони рахуються по ДБН. І можу навіть спитати, яка тут сума була. Яка сума була?
По 40-му ціннику.
Яка сума тут була? Яка сума? За скільки ви проєктували, що ви за 10 років не вивчили жодної назви вулиці? Що ви не знаєте, де платформа? Я проєктую за такі самі чи за менші гроші, але я, знаєте, вивчаю, де в мене платформа, а де в мене вулиця Чапаєва, а де вулиця Гагаріна. А ви підходите і питаєте, а що це таке? А оце що за вулиця? Що ви питаєте? Ви 10 років дивились на цей генплан.
Ну, ви так гарно починали.
Добре, я не буду переходити на особистості. Гарно починаючи, кажу ще раз.
Зміна обличчя – це не вихід. Повинен бути контроль громади на всіх рівнях. Бо без вас ніхто не почистить цей струмок, ніхто вам не побудує цю розв'язку, це взагалі не буде ніколи. Ніхто не побудує дорогу, яку тут напроєктували. Ця людина зараз напроєктувала, скаже дякую, до побачення і піде, а ви тут будете жити. І чекати, коли швидкісний трамвай дійде до якоїсь міфічної другої окружної. 20 кілометрів. Вони, вибачте, за 40 років 12 побудували, а тут він дійде туди. Чекати, поки воду по цій міфічній окружній, яка проходить прямо там через села, подивіться, проведуть сюди в Тарасовку. А до того часу вода у вас буде, як у Львові, до 2010 року. 2 години зранку, 2 години ввечері. У Львові, у мільйоннику, не у Тарасовці. І якщо Олег Іванович робить вигляд, що він цього всього не знає, то він просто, ну, я не знаю, погано обізнаний в реаліях сучасної України. Напевно, він живе в Арабських Еміратах, де кожному при народженні 200 тисяч доларів.
Годинником тільки в Арабських Еміратах.
Покажіть свій другий годинник. Чи третій. У мене жодного немає, бачите, не дав. Значить, я вас дуже прошу, зрозумійте, от в древності був такий чоловік, його звали Катон. Він всі свої виступи в Сенаті закінчив одною фразою «Карфаго делендо ест», тобто Карфаген має бути зруйнований. І він того добився. Це є такий як крилатий вираз, який показує непохитність намірів. Так я вам кажу, що Карфаген в даному випадку не особисто Володимир Григорович, і це не особисто Порошенко. Карфаген у нас у кожного в голові. І коли ми там його зруйнуємо, у нас все вийде. Я починаю з себе давно вже. У мене за паркан зроблений із сітки, і до мене чомусь не лізуть злодії. Знаєте чому? Тому що видно, що у мене там не стоїть ні гелікоптер, не лежить золотий батон. До речі, в Європі ніде нема парканів. Подивіться. І не крадуть. Знаєте чому? Тому що, а собаку вашу приснуть балончиком за 40 гривень, як уже робили на Чапаєва кілька разів. От до мене щось не лізуть через сітку, а на Чапаєва через профнастил лізуть. І на Боженко, і десь іще. Зрозумійте, що коли ви, до речі, і ще одна ремарка, бо я йду з політики, тому що в мене геморіт, розумієте? <laughs> Я не буду більше, я просто хочу дорозуміти це. Якщо ви зробите паркани прозорими, ваша вулиця розшириться до 50 метрів. Я не думаю, що хтось за цими парканами, вибачте, займається варкою метамфетаміну, чи там якимись груповими речами, там, чи там топлес загоряє, правда? Навіщо вам ці паркани? Здайте їх в АТО на бліндажі. Поставте сітку. У вас будуть широкі нормальні вулиці, як в Боярці в старій, подивіться. Переламайте це в собі в голові, у вас зразу почнеться трошки Європа. Більше спілкуйтесь один з одним, зразу почнеться трошки Європа. Добре, що ви сюди приходите, пишете пропозиції. Я розумію, що це не має значення до генплану відношення, але те, що казав Олег Іванович, теж наполовину не має відношення до генплану. Значить, я вас дуже прошу, Ви запам'ятали, так? Немає тут ніякої багатоповерхової забудови, вплоть до блокувань сесій, якщо це буде потрібно, вплоть до приковування себе наручниками до сесійних столиків, до чогось іще. Бо якщо це буде затверджено, хоча Володимир Григорович з нами, з громадою, сказав, що цього не буде, то ми будемо жити в Борщагівці, а не в Тарасовці. В Борщагівці з ґрунтовими дорогами і вигрібними ямами. Дуже вам всім дякую. Борітеся, поборете. А Олег Іванович зі мною може поспілкуватись по професійних питаннях, коли він, трохи підучить комп'ютер.
Питання дозвольте, будь ласка, до вас.
Слухайте, і ще раз скажу. Я скажу зараз особисто Олегу, чекайте, я вас дуже прошу, я скажу особисто Олегу Івановичу, такі як ви, винні в тому, що ми живемо тут всі в відходах, розумієте?
Конечно.
Такі як ви.
Ну такі, як ходять тут, курять на.
Ні, ці всі люди теж винні. Я ніколи жодної пляшки не викинув на вулицю. А вам я кажу, що коли ви кажете, що ви всі ніхто, а ми знаємо як, я вам скажу словами Галича, такий поэт был, не верьте, он не знает как. Он просто притворяется, что знает как, потому что ему много об этом говорили подчиненные его в институте.
Ну, дозвольте ж питання.
Ох, у вас язик відбитий.
Іван Іванович, до вас питання від Лариси Романівни. Послухайте, будь ласка.
Язик без костей – це звуки щастя.
Скажіть, будь ласка, от щойно ви сказали, що
Це ж можна ляпати і ляпати.
Смотрите внимательно.
незалежно від того, хто буде головою, правильно я вас зрозуміла?
Длинный? Да.
От і я хочу, щоб ви зараз підтвердили мою думку або спростували. Щоб не було, от скажіть, будь ласка, от зараз уявіть собі, пропрацюємо всі оці зауваження, ви їх всі вислухали, так? Якщо всі ці зауваження будуть пропрацьовані, будуть узгоджені, і всі ці питання, так як громада зауважила, подала, і будуть вирішені. Чи вважаєте ви, що потрібно чекати, що прийдуть наступні, коли буде обрано нового голову, тільки тоді буде потрібно...
Дуже слушне запитання.
О!
От, я вам скажу зараз. Навколо цього генплану і справді є певна політична напруженість. І я вам більше того скажу. Навіть мені друзі казали: слухай, Ваня, піди на вибори, ми тобі фінансову підтримку, ми всі діла тут. Ну, друзі в мене є там з грошима, але вони не прокурори, не судді, то нормальні люди, бізнесмени. Ти знаєш. Давай, каже, тут зробимо, як Саакашвілі в Грузії і так далі. Я сказав, перше, що, ви знаєте, робота раз, друге, що я не вірю, що щось зміниться від того, що я чи там клонований, не знаю, Степан Бандера разом з Нельсоном Манделою стануть голові цієї сільради.
Треба тут просто, щоб громада це контролювала і з старою сільрадою, і з новою сільрадою, і з будь-якою сільрадою. Щоб громада підходила і питала, а як там моя особиста пропозиція, чи моя колективна пропозиція? І неважливо, будете це робити, питати в Сизона, чи будете питати це в Міші Саакашвілі. Ну, просто щоб зняти цю політичну напругу, все-таки, щоб не було на цьому спекуляцій, тим більше, що Володимир Григорович сам каже, що він не боїться виборів і перевиборів, правильно розумію? Ну, яка ну, виборів там, перевиборів.
Не боїться чого? А виборів треба боятися?
Давайте, будь ласка.
Ні, ну не бояться, ну що ви їх підтримуєте, ну, демократію.
То.
То я вважаю, що можна було б і відкласти, і нічого цього страшного теж немає. Оці всі інсинуації про те, що тут бідні люди не можуть побудуватися, всі, хто хотіли, давно побудувалися, вони як біля озера самозахопленням побудувалися люди.
А тепер дозвольте, я продовжу свою думку, чому я задала це питання.
От.
Послухайте мене, будь ласка, уважно. Дивіться, зараз, якщо ми вносимо пропозиції всі, так, і ми їх відшліфовуємо, ми не знаємо, який то буде голова, хто то буде головою. Ми приймаємо такий генплан, який потрібен нам, селу. Якщо ми зараз не затвердимо генплан, прийде новий голова, і він його вже буде робити під себе.
А що значить під себе? Секундочку, секундочку, а що значить під себе? Да. Скажи, будь ласка, Лариса Романівна, скажи, будь ласка, що значить під себе?
Прийняти
То що Володимир Григорович під себе робив генплан?
Ні.
Він же для громади робив.
Послухайте, ми зараз пішли проти того, що там нас щось не враховує, як робив Володимир.
Ну не щось, а хтось чимось зауважив.
Правильно, але ж ми його намагаємось переробити всі разом.
Якщо Олег Іванович так оперативно переробить ці зауваження, я буду тільки радий.
Ви самі
Але щось мені підказує, що якщо за 10 років він їх не переробив, то він трошки розтягнеться.
зі змінами. Я ж кажу, що всі наші зміни були відпрацьовані. І знову
Я просто дам відповідь, можливо, інша точка зору для Лариси Романівни. Лариса Романівна, ви дуже чітко проапелювали, що ми от зараз його приймемо і все буде потім у нас класно.
стоп, не
Не зараз. Ми приймемо цей генплан до виборів.
Так, давайте, шановні, почекайте.
Ваше питання було по виборам.
Андрій Анатолійович, попросив Іван Іванович слово.
Я просто одну ремарку. Іван Іванович мені дав 30 секунд.
Ну, а ви вже вступаєте вже в дискусію.
Я точно знаю, що дав 30 секунд.
Давайте без дискусії.
Дивіться, в нас на часі територіальне об'єднання громад. Шановні, ми ще не знаємо, об'єднаємось ми чи не об'єднаємось. Але якщо ми зараз приймемо цей генплан, а потім ми ще й об'єднаємося, то вибачте мені. А як ми потім цей генплан Як він буде дотичний до тих генпланів, тих сіл, з якими ми об'єднаємося, то це буде потім викинуті гроші, раз, викинути наш час, нерви, два, і ми будемо змушені робити новий генплан. То вибачте, було б абсолютно.
Це неправда. Генеральний план розробляється на кожен населений пункт окремо.
Ні, не зовсім так, Андрій. Справа в тому,
З урахуванням
Олег Іванович вже показав, що це все враховано.
І окремо розглядається генплан для села Нового і для села Тарасівки.
Незалежно від того, як пройде адмінтерреформа, генеральний план буде актуальним для любого населеного пункту, незалежно як об'єднаються громади.
Так що це все брехня.
В межах громад буде територія в межах населеного пункту і територія за межами населеного пункту. То любе будівництво і оперативне керування любими функціями, воно буде відбуватись на підставі генерального плану. Через це людина вийшла і сказала, ну не знаю, про що сказала, чи є розуміння про те, що ви сказали.
Чому ми виключаємо спільні проекти громад? Є
Значить, всі.
Генеральний план по-любому. Генеральний план Тарасівки ув'язаний з генеральним планом Боярки, з генеральним планом Нового, з генеральним планом Юрівки. То що, яке ще може виникнути неув'язка? Яка?
У вас є позиція Юрівки, Крюківщини, Віти Почтової?
Значить, ще раз. Андрій, почекай, почекай, почекай.
Я вам сказав, що ув'язаний інститут робив цей генеральний план, крім Боярки.
Почекайте.
То яка може бути неув'язка?
Значить,
Та інститут оцей наробив, що ми зараз більше пропозицій надали.
Що? Що тут? Що тут?
Олег Іванович,
Вийдемо на містобудівну раду, я точно говорю, що
хто така містобудівна рада? Я не можу зрозуміти.
фахівці вищого рівня, ніж ви. Ви тут себе позиціонуєте, що всі, ви тут Америка, Європа.
Всі чули, що я фахівець високого рівня. Дякую. Значить, іще раз кажу, там сидять такі самі Олеги Івановичі, тільки на 20 років старші. В містобудівній раді. Такі самі фахівці, як Олег Іванович, але вищого рівня, ніж він. Я скажу, в чому тут об'єднання громад. Головне, що треба винести з об'єднання громад, це не те, що там буде... Ну, він правильно каже, там він же розробляв комплекс, він же показував, там, де велика окружна, там і всі генплани разом. Значить, справа в тому, що всі ці інфраструктурні речі будуть будуватися за гроші там Тарасівки, Юрівки, Віти Поштової. Якщо зараз немає грошей заколупати одну яму на дорозі чи заасфальтувати більше, ніж 2-3 вулиці, звідки візьмуться гроші на ваші розв'язки? Звідки ведуться гроші, скажіть мені, на ваші розв'язки, коли ви їх проєктували, чим ви думали? На тунелі. У вас на все є відповідь. На підземні переїзди, переходи, на стадіони. Людина говорить, тому що людина тут живе, а не на містобудівній раді, як ви, зрозумієте це.
Нам тут жить.
Живіть, живіть без розв'язки, живіть без переїзду, нічого, живіть, нормально, піде, без кінотеатра живіть. Без трамвая, без тролейбуса, без всього теж. Живіть, без автобуса.
Хай на переїзді розбиваються машини.
Не кажіть так.
Іван Іванович, вам надали слово, ви вже сказали вже все, що хотіли.
Дякую, так, я сказав все. Я сказав все, що хотів. І ще раз, на мій погляд особистий, як громадянина Тарасовки, який тут зараз живе, цей генплан безграмотний. Його треба сильно дуже змінювати.
Треба вам дати, щоб ви зробили його.
Треба дати мені, щоб я зробив його, якщо вам так же цікаво. Я робив генплан, уявіть собі. Не треба мені його давати. Не треба мені нічого звідси. Я витратив свій особистий час, місяць, на те, щоб донести до людей. І от добре, що до Володимира Григоровича доніс, що це просто перетворення Тарасовки на гетто, яке зроблено оцим от Олегом Івановичем, причому порушивши при цьому завдання на проєктування, як вияснилось. Дякую.
Чекайте, зачекайте.
Я буквально на одну хвилину.
Будь ласка.
По-перше, я хотіла сказати, що як помінялася думка людей на початку нашого засідання і під кінець. На початку всі кричали, що нащо ми переносимо знову перегляд генплану, що давайте вже приймати, місяць вже на це витрачено. Зараз думка протилежна абсолютно. Зараз ви побачили, що нам підклали, скажімо так. Тут була одна пропозиція, яку ми прослухали, можливо, через нашу втому, бо дуже довго ми сиділи і слухали всі пропозиції. Пропозиція від Василя Ковалішина. Якщо він ще тут, я б його попросила зайти, будь ласка. Дуже цікава пропозиція з дуже великим клаптем землі. Я думаю, було б дуже доцільно вислухати його, як він може аргументувати свою таку пропозицію. Це раз. Друге, ось ці всі земельні ділянки там вздовж залізничної дороги, мене сьогодні тут лякав один представник нашого села. Здається, прізвище його Тимощук, а ім'я Віктор. Це та людина, яка колись не пропускала автомайдан до маєтка пана Януковича. Тищенко? Я ж таки сказала, Тищенко. Людина, яка колись не пропускала автомайдан, дуже захищала маєтки пана Януковича. Ну, на секундочку. Вона має великий клапоть землі вздовж залізничної дороги і, напевно ж таки, надасть цю земельну ділянку під забудову. Це я вам кажу приклад тих ділянок, які там є. І ця людина мене сьогодні лякала тим, що вона в мене в селі Новому, там, де наша щедра сільська рада надала теж йому ділянку, побудує газову заправку. Я буду дуже спостерігати за цим процесом. Це два. Друга моя пропозиція, виходячи з попередньої, полягає в тому, що ми маємо зараз перевірити, ну, хтось вже сьогодні говорив, що треба перевірити, яким чином Перевірте список, як надаються земельні ділянки, кому в Тарасівці. Це було ну, трошки утопічно, бо ну, це дуже великий період, ну, хоча, можливо, це і реально, може, ми вже звикли до тої брехні постійної, яку ми маємо. Хоча б ці спірні ділянки, це вздовж залізничної дороги, і хоча б ті ділянки, які там мають гектар, чи не зовсім така середньостатистична ділянка, вони мають перевірятися, кому вони виділялись. І заради тих суспільних потреб, як сьогодні виявили, що приватну власність можна відібрати заради суспільних потреб, відібрати заради тих самих суспільних потреб. І ми вирішимо всю проблему, і ми відмовимось від тих забудовників. Я надаю слово Василю Ковалішину, хай він аргументує свою пропозицію. Дуже дякую за увагу.
Дякую. Володимир Григорович, дозвольте. Ми